Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні журналіст, мандрівник пан Микола Хрієнко. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю теж всіх.
Очевидно, почнемо зі статистики. Ви мандруєте вже не перший рік, далеко не перший рік, і географія ваших мандрівок, вона теж досить обширна. Скільки тисяч кілометрів, я так розумію, що можна говорити про тисячі кілометрів, наїздив, находив, наплавав Микола Хрієнко?
Ну, якщо не брати відрядження, бо я тривалий час працював в «Молоді України», в Радянській Україні, в «Сільських вістях», «Віснику Чорнобиля». Ну, тобто стандартні відрядження, а тільки ті, які виконувалися експедиційним методом, тобто вилетів з Києва і виконуєш один конкретну роботу, тему або е, етап якогось проєкту великого. От. То таких приблизно триста тисяч кілометрів. Да, але вони виконані, з них приблизно сім тисяч е, пішки і на лижах, всі інші це всіма видами транспортів, транспорту, включаючи собачі упряжки, оленячі упряжки, мотонарти і так далі.
триста тисяч. Скільки, власне, піших переходів ви виконали в кілометрах?
Їх е, кіло, в кілометрах, я говорю, пі-, піших, це лижі, і треба тоді дивитися. Їх десь двадцять вісім одиночних і піших і лижних переходів, і плюс ще е, е, три-чотири байдарочних, от, е, на байдарці, от, теж одиночні.
Угу.
Ну, тут треба розділити тоді весь кілометраж, а так я говорю, це більше семи тисяч кілометрів, які підтверджені маршрутними листами.
Сім тисяч кілометрів ногами.
Да. Я люблю ходити.
Як виникла взагалі ця ідея таких подорожей? Ну, зараз модно в різний спосіб, так би мовити, сприймати і пізнавати цей світ, але піші переходи, ну, очевидно, не дуже такі популярні, по-перше, тому що це час і складність.
Ну, ви знаєте, кожна людина, вона коли, взагалі, тільки вона народилася, вона вивчає світ. Ото маленьке дитя, воно повзає, повзає, потім на дві ноги стає, воно далі йде, потім за подві-, з будинку виходить, потім по подвір'ю ходить. Доросла людина те ж саме, тільки масштаби більшають. Планета велика, багато чого цікавого на ній. І от я відчував, що мені хочеться йти по пла-, по землі. Але неосмислено це було. І от в сімдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році я проходив практику в Ягідному, Магаданської області, газета «Северна правда». І е, я туди добрався до озера Джека Лондона, так і називається озеро Джека Лондона. Геологи-романтики так його назвали в тридцяті роки.
І там кілька днів знімав фотозйомку вів, а потім запропонував Юрі Тітову, тоді він дев'ятий клас ходив. Говорю, давай пішки пройдемо до Ягідного. сімдесят чотири кілометри. З одного боку це багато, з іншого боку небагато. Але був вже кінець вересня і вже сніг зривався. І ми, пройшовши останню землянку, де ще можна було переночувати, а націлені були пройти за один раз. І е, нас догнала машина, от така всюдихідна, і говорить, хлопці, не валяйте дурака, сідайте, ми довеземо вас до Ягідного, бо далеко йти. Ми відмовилися. Ну, я принаймні відмовився, Юра теж. От. І ми пройшли ці сімдесят чотири кілометри, не спали, не лягали ніде, тому що сніг ішов, перебродили річки спочатку, е, ну, з чобіт, чоботи знімали, переброжували, а потім вже просто виливали воду, переходили до, до пояса вода. І дійшли ми благополучно, ні ведмеді, нічого, ще вони не залягли в той час. І на другий день я Юру запитав, як ти все почуваєш? Він говорить, наче ціпом побитий. <laughs> Мене те ж саме було. Оце був перший перехід, сімдесят чотири кілометри. Далі я пройшов, коли починав працювати в «Молоді України», почав працювати в сімдесят третьому році з Києва до Світловодська, перше, по Дніпру, по правому березі Дніпра.
Угу.
Потім з Валентином Чумаком, він і зараз живе і здравствує, колишній геолог, працював на Чукотці, зараз працює в журналі «Мовознавство» відповідальним секретарем. Пройшли ми пішки від витоку Тясмина до того місця, де його перекачують насоси в Дніпро. Сам він не впадає, а перекачують. Він нижче рівня Кременчуцького моря. Потім ми пройшли на лижах по Кольському півострову, складний дуже був похід, піший. Потім слідами Карпатського рейду я виконав, от, ну і так далі.
Тобто величезна частина проєктів. Я так розумію, що найновіший проєкт ваш перехід, він теж був з Києва у Світловодськ. Це, він присвячений героям.
Світловодськ. Пам'яті Небесної Сотні, героям Східного фронту і мужності журналістів. Журналістів, які висвітлювали події на Майдані і які висвітлюють і зараз не події, а війну в зоні антитерористичної операції.
Цей перехід був за тим же маршрутом, що й багато років тому?
Ні, той пролягав по правому березі, а тут я йшов від Майдану Незалежності до Верховної Ради, далі спустився повз Парк Слави до станції Дніпро, метро, станція Дніпро, і далі пішохідним мостом до Гідропарку, і далі до Лісової метро, зупинки, далі Биківнянський ліс, меморіальний комплекс Биківнянські могили.
Чи...
Я пішов не на Бориспіль, а по Чернігівській трасі.
Угу.
І біля переночував там за межами меморіалу. От. І далі вже дійшов майже до Броварів, повернув вже на Бориспіль. І далі йшов по автотрасі Київ-Дніпропетровськ.
Вже на території Полтавської області, де розділяється, йде на Дніпропетровський, на Світловодськ повертає, там село Недогарки. Я повернув, це за Градизьком, повернув вже на Світловодськ.
Це десь близько трьох сотень кілометрів.
триста кілометрів. Трохи більше, але я заокруглив в бік зменшення. триста кілометрів, двадцять один ходовий день, от, дев'ятнадцять ходових днів, три було неходових. З тридцятого липня по дев'ятнадцяте серпня.
Власне, це ті краї, де ви народилися, так? Світловодськ, наскільки я розумію.
Да, там, <laughs> на жаль, село, де я народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, воно затоплене Кременчуцьким морем. І е, ми переїхали в, в, недалеко, кілометрів двадцять п'ять, але там, де вже не затоплювалася територія. Село Бабичівка Світловодського району Кіровоградської області.
Ви якось казали, що, здається, пірнали до тих будиночків, де колись народилися.
Да, такий е, у нас був вод-, водолаз, підводник.
Там глибина, очевидно, серйозна.
От, і він працював на водній станції, навчив мене користуватись, і ми спускалися.
І там стоять будиночки всі, так?
Будиночки ні, все, все розмито абсолютно, залишилися хрести, які не встигли спиляти, і на них рибальські сіті. От це мені дуже запам'яталося. І розмиті могили, черепи, черепи людські. Ну, від нашого приблизно двісті п'ятдесят метрів це кладовище було. Тобто теоретично я міг пропливати над тим місцем, де я народився, ну, над хатою. Але там глиняні хати були, глинобитні, вони все розмито.
Пам'ять похована під водою.
Сокири, іржаві замки, лопати, таке як цивілізація, от, затоплена Атлантида.
Тобто,
От все, чим користувалися люди металеве, все воно там на дні лежить.
яка географія ваших подорожей? Це переважно Україна, чи це Радянський Союз колишній, територія його, чи весь світ?
Якщо коротко, то перш за все я пройшов по Україні по діагоналі від крайньої північно-східної точки до крайньої південно, південно, від крайньої північно-західної точки до крайньої південно-східної точки по діагоналі.
Угу.
І від крайньої північної, це село Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області, до мису Сарич в Криму. Це десять етапів було. Тоді матеріали публікувалися в газеті «Столиця», я працював в той час. Справа в тому, що в мене ці всі походи – це робота журналістська. Тобто я виконую стандартні відрядження, потім в мене, да, в мене визріває проєкт, я пропоную редактору, ми розробляємо, ну, в основному то я тягну цю всю, от, розробляю план, якщо він підходить, а він, як правило, підходить, я виконую тоді цей проєкт.
Тобто це не просто романтичний...
І оці за десять етапів всі матеріали були надруковані в газеті «Столиця». Два телефільми зняло українське телебачення по тих мотивах, по тих матеріалах. Ну а далі пішла «Українці за Уралом», от після виконання такого проєкту. три тисячі двісті сорок сім кілометрів по Україні було пройдено пішки. І далі вже пішло це «Українці за Уралом», Це територія величезна Російської Федерації.
Які... Я думаю, про це поговоримо трошки згодом. Які вони українці в Україні? І от, власне, ваші подорожі – це просто з точки А в точку Б, чи в чому основний сенс? Зустрічі з людьми, подивитися якісь пам'ятки?
Ну, по Україні так називався проєкт «Життя українців в Україні» і розшифровка його. «Життя і виживання людей в нинішніх соціально-економічних, екологічних та радіаційних умовах».
Mm.
Це був дев'яносто третій рік початок, якраз розпався Союз, і люди не жили, а виживали. Вони зараз то в основному в Україні виживають, за винятком десяти процентів, ті, хто багато грошей має. А е, радіаційні чому екологічні умови, я повністю пройшов всю зону. Від, вона починається, четверта зона, від Шацьких озер Волинської області і закінчується бі-, біля села Карасі, це те, що має статус забруднений радіаційний, офіційний. Це біля Чайкіно, село Карасі, Чайкіно відоме тим, що там народився другий президент України.
Слідами Тараса Шевченка ще один проект, який вам вдалося зреалізувати. Коли він відбувався, чи він був присвячений там конкретно ювілеєві цьому, чи це був...
Він співпав з ювілеєм, мій проєкт. Справа в тому, що коли я закінчив виконувати проєкт «Українці за Уралом», мені заборонили, заборонили на три роки в'їзд на територію Російської Федерації. Офіційна мотивація – те, що я порушив в'їзд в прикордонну зону, тобто прилетів літаком в Анадир без зарані оформленої перепустки.
Mm.
Але мені раніше оформляли на місці, згідно законодавства російського, ніде я нічого не порушував, ну, тобто ніяку літературу не завозив, не крав, не був в нетверезому вигляді і так далі. Бо на такі речі складаються протоколи, їх би представили нашому Міністерству закордонних справ. А дійсно прильот був, але я ж не на животі приповз туди через колючий дріт. І оскільки бачили вже, що ця тема не, ця агресія, видно, все-таки зарані готувалась проти України, що показувати українців, які, причому кращих українців, потужних українців, на території, які ж проживають на території Росії, я думаю, тепер уже, як вияснилося, це було, ну, не, небажано.
В шевченківських місцях де ви були?
І, да, і таким чином, я тільки через три роки, коли закінчився термін заборони, я виконав проєкт Украї...
Це...
«Слідами Тараса Шевченка». Це десять років його заслання, якщо точно десять років, три місяці і двадцять сім днів. Це такі е, пункти: Оренбург, куди він прибув з Санкт-Петербурга, коли його арештували, е, Орск і далі територія Казахстану.
Mm.
Аральська експедиція, е, потім як його везли з Орска вже е, на Новопетрівське укріплення на берег Каспійського моря. Я та-, також тим шляхом е, пройшов і проїхав, хоч де пішки проходив. Це Гур'єв, е, Атирау, от, Уральськ, Гур'єв і е, місто Шевченко, зараз воно називається Актау.
Там є українці?
І е, Новопетрівське укріплення, місто називається Форт Шевченко.
Українці всюди є. По-перше, я такого єдині місця, де я бачив, е, не бачив, а е, з диву- з величезним здивуванням е, дізнавався, що немає українців жодного. Це тільки в пустелі Каракуми, от, де живуть казахи, де сніг відкидає, е, пісок відкидають як е, лопатами, як сніг на Чукотці.
Угу.
От. Е, В холодних е, регіонах вони живуть навіть е, е, ну, за полярним колом і так далі.
В Шевченкових цих місцях пам'ять про Шевченка хтось береже, і хто? Це місцеві, місцеве населення, це якісь адміністративні, там, я не знаю, відповідні якісь інституції, як музеї, школи.
Е, Кілька шкіл його носить ім'я. Це де я був, бо може, їх більше по Казахстану. По-перше, каз- казахи надзвичайно ем, е, поважно ставляться до Шевченка. Вони говорять, Шевченко – це перший наш е, дипло, е, перший посол України в Казахстані, який ми судимо про українців по Шевченку. Вони добре знають і сучасних українців, бо там дев'яносто тисяч проживає українців.
Угу.
От. Тільки в Астані в одній столиці дев'яносто тисяч, а по Казахстану значно більше, це кілька мільйонів, мабуть. Принаймні, я точно цифру не знаю. У мене є вона, але я зараз точно не пам'ятаю. Казахи дуже добре до українців ставляться, тому що Шевченко – перша людина в світі, яка е, змалювала казахів і описала. І таким чином, оскільки тоді фотоапаратів не було, казахи залишилися, е, оця біла пляма була відкрита для всього світу. Які казахи? І він їх змалював е, в найкращому вигляді, такі, які вони є насправді. Там хлопчик з раком, е, да, е, там побут, в- от, в нього з любов'ю змальовано.
Та-та-та. До речі, це така документалістика.
А до, в в нього ху- худож... ху- малюнки, вони фотографічні. Я е, десь приблизно дванадцять фотознімків зробив з того місця, де він стояв. От скеля біля Новопетрівського укріплення, е, скеля Монах, е, ну, цей, укріплення Раїм.
Угу.
Е, тобто е, я дивився, на- я копії зробив тих малюнків, які він зробив в Казахстані і в Оренбурзі, і в Орську. Я відходив і шукав точну пропорцію і робив звідти зйомку. От. У нього, якщо, ну, дерево може пропасти, але якщо скеля не розрушена, точно така й буде.
То...
Да. От. Е, Причому він умів документально подати дуже високохудожньо, не порушуючи композицію.
Добре, після паузи ми продовжимо. Журналіст і мандрівник Микола Хрієнко сьогодні є гостем нашої студії. Українці у світі дуже, очевидно, стереотипна тема. З одного боку, ми знаємо таке поняття, як діаспора, але зазвичай співвідносимо або націлюємо його на Захід. Там діаспора канадійська, діаспора в Сполучених Штатах. От діаспора в тому ж Казахстані або в тій же Росії, яку ви теж об'їздили вздовж і впоперек, до речі. Які українці там?
Ну, ви знаєте, залежить від того, яки, яку брати діаспору. Коли, да, да, різняться.
Тобто вони різняться навіть,
Наприклад, в Канаді це е, е, потомки тих українців, я не говорю про ті, які зараз переїхали. І зараз же це ж зовсім інші люди, інший тип людей.
ну так.
От, переїхали, коли з Галичини, це Івано-Франківська область, Тернопільська і Львівська територія, переселялися в тисяча вісімсот десятому році, е, вона тоді була під Австро-Угорщиною. І це тип українців, по-перше, і генетично трохи інший, і, по-друге, з території іншої. Якщо брати балканську діаспору, я вивчав її в Боснії, і Герцеговині, в Сербії, в Хорватії і в Македонії. Це теж того періоду, але туди багатші їхали в Канаду, оскільки дорожче було добратися до Канади, туди бідніші. От. Е, ну, така майнова нерівність, вона теж відкладає відбиток і на манеру людини, і навіть на зовнішність її. Е, брати, якщо е, в Казахстані, вона теж давня, з одного боку, але тоді небагато було. Основна діаспора – це тоді, коли почали піднімати, утворилися українці. Вона ж тоді при Радянському Союзі не була діаспорою, а просто були громадяни ес ер ес ер. От. Це ті, хто їхав піднімати цілину. От. Частина під час війни евакуація була заводів, і там люди залишились.
А частина виселених, вона велика?
Тобто вона порі...
Де...
В Казахстані менше, найбільше на Колимі, в ті холодні краї. Все-таки Казахстан, він м'якіший клімат, як би там не було і бураниці, але українці відсилали туди працювати, де найважче. Це Колима, Магаданська область, Норільськ, Воркута, Соловки, Сандармох, де розстрілювали.
Ви принесли з собою прапор,
Да, це я рухався від...
який з вами, очевидно, об'їздив, власне, оці всі території. Ми його зараз покажемо нашим телеглядачам.
Це на, на цьому прапорі виконували, е, е, робили записи люди, які проживають за полярним колом, українці. Коли я рухався від Уелену з Чукотки до Мурманська на Кольський півострів. Хоча за полярне коло я теж виходив, вилітав і виїжджав, тому що по узбережжю не всюди можна було пройти і проїхати.
Як переважно реагували на український прапор туди, куди ви з ним за... заходили?
Ви знаєте, українці, принаймні з якими я зустрічався, ну, то есть я зустрічався перш за все з активістами діаспори, не просто, хоча були випадкові зустрічі і так далі.
Угу.
Вони не менші патріоти за тих українців, які живуть в Україні. Вони люблять Україну, вони скучають, вони, ну, зараз інтернет замінив, листувалися і так далі. От. Вони раді допомогти журналісту, підтримати, от, стати співучасниками цього проєкту, щоб їхні родичі побачили. І це нормально абсолютно, мені це добре. От. Але, бачите, от російська, українці, які проживають в Росії, вони фактично не брали участі Ні в Майдані, ні підтримка в зоні АТО матеріальна і так інше. Там настільки деспотичний режим путінський в Росії, що вони просто там звільнять з роботи, посадять і так далі.
Коли почалися ваші подорожі, власне, Росією? Місцями українці, де живуть українці в Росії?
З, з, з дві тисячі четвертого року тривав цей проєкт, три етапи його, по дві тисячі десятий рік.
А це що конкретно проект?
От. Три було великих, один тривав перший етап сім місяців і чотири дні, два тривали більше, ніж п'ять місяців в дорозі. Це мається на увазі тільки дорога.
Угу.
От.
З чого ви починали, власне, з яких пунктів? Які були основні точки, куди ви...
З... Я продумав, тому що з чогось треба якусь відправну точку, і дуже символічно. Такою точкою було перше поховання Василя Стуса. Це село Кучино, Чусовський район Пермської області. Я перед тим поїхав в село Рахнівку на Вінниччину, де він народився, виріс він на Донбасі, в Донецьку. От, взяв е, від порога, е, від того місця, де його батьківська хата була, де він народився, мені тітка його рідна показала те місце, де був поріг приблизно, і звідти ми разом з нею взяли землю, і я її розсипав на його першому місці поховання.
Mm.
І рушник поклав на те місце, яке тітка вишила.
Що зараз на тій території є?
Де його перше поховання?
Так, так, там...
Я, я коли під час, там же ж меморіал є, Перм тридцять шість, музейний меморіал. І я так в такій легкій формі говорю, добре було б якось означити це місце. От, я в музей передав рушник український, прапор, е- фотознімки того місця, де народився Стус. І десь через півроку прийшов конверт такий товстий, там фотознімки, там поставили хрест високий, дубовий, і ті прапор, той прапор і той рушник пов'язали і зробили фотозйомку. І там написано, що тут був похований в такому-то році Василь Стус.
Наскільки ці українці в Росії, ну, принаймні там за Уралом і в Сибіру, вони гуртуються, ну, я не знаю, довкола клубів якихось, довкола якихось організацій, чи вони там існують, функціонують?
Перше поховання. Це, це згідно законодавства російського, ну, в принципі, воно всюди форма одна. Це товариство створюється. От. Створюється товариство, є статут, законодавчі документи, на базі чого. І це, яка мета цього, цих товариств? Це <clears throat> вивчення української мови, дають концерти на День Шевченка, на день народження Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. От, концертна діяльність. І потім просто збираються люди, щоб поспілкуватися. Недільні школи є, вивчають українську мову. От. Тобто це осередок, є приміщення своє. От.
Ну, це, я так розумію, не великі, не дуже популярні якісь організації.
Ну, популярні чи ні, вони популярні і
Ну, мається на увазі, от який відсоток там молоді, принаймні, є.
вони, вони потрібні дуже для тих людей, які там проживають. Особливо, коли розпався Союз, відрізалося все це, і вже зовсім інша ситуація сталася. І матеріально важко приїхати важче стало, і різні країни.
Е, молодь, е, як не дивно, але і на, в Канаді молоді чимало в цих, і на Балканах, і в Росії теж. Е, от щось є в українців таке, що вони тягнуться до, до свого українського, до цього материкової України і проживаючи, ну так доля склалася, тут є це філософське поняття, чому вони там. От. І вони, ви знаєте, я говорю, вони не менші патріоти, а в дечому навіть по-своєму сильніші патріоти, ніж українці в Україні.
Наскільки важко вам давалися ці переходи, ну, от, важкопрохідними місцями, зокрема в Сибіру, в снігах, в горах і так далі?
Ну, по-перше, працювати, от перший етап я виконував, в Сургуті і в Омську було плюс сорок один. Е, Починаючи, плюс сорок один.
Плюс сорок один.
Починаючи з Магаданської області, було за сорок один, а на Чукотці до мінус п'ятдесят один. Мінус. От, це коли людина очі мерзнуть, я в зовсім іншому одязі був, не, не в нашому, хоч альпіністська куртка, в мене штани, Антарктичний центр український мені презентував. Але той одяг не витримує тих вітрів і тих, ну, повністю в хутряному одязі, тобто тимчасово. І щоб добратися до мису Дежнєва, Дежнєва, це крайня е, північно-східна точка Євразійського континенту. Тільки з п'ятої спроби я туди добрався. От. Все, всюди ходи, е, мотонарти, двічі на собаках невдало. І з п'ятої спроби з Алім'яном Актаєвим, дільничним уповноваженим У Л Н, селище У Л Н, ми туди добралися і спустилися. І якраз сонце з'явилося, там полярна ніч була. От. І перше піднялося сонце, і оцей момент я сфотографував. Він стоїть з біноклем в хутряному одязі, маяк, бюст е- <clears throat> Дежнєва. От. Знімок унікальний тим, що зроблений в зимовий період, в січні місяці. Жоден журналіст, ні російський, ні іноземний, ну якщо не рахувати <laughs> мене як іноземного журналіста з України, в січні туди не добирався. Знімок обійшов дуже багато журналів, газет, він є на сайтах багатьох. От. Сонце вперше піднімається після полярної ночі. Там коротка дуже полярна ніч, порівняно, тому що сам У Л Н знаходиться по цей бік полярного, полярного кола.
Наскільки українці адаптувалися в тих дуже непростих, просто кліматичних навіть, давайте будемо говорити, умовах, я вже не кажу етнічні різні речі, культурні, державні і так далі.
Мабуть, українці, я не мабуть, а я так написав, якби українці жили на полярному, на, на північному полюсі, тобто на маківці землі, вони все рівно там вирощували чорнобривці, огірки, помідори і так далі. В цих людей величезна, вони вміють прижитися на любій території. Там, де є земля, от в Сургуті, там везуть той торф з, з тундри, з тайги, там тай, тай, тайгова така лісотундра. От. Везуть і це все в цих В таких металевих ящиках або дерев'яних вирощують помідори, там, огірки, петрушку. Чи, от. Ну, зараз це завозиться, інша трошки індустрія, але в той час, коли я був. Я говорю, єдине місце, де я бачив, це в Каракумах, де піски оці дмуть. І в селі мені було дивно, що жодного немає українця.
А можна впізнати якось, я не знаю, чи є якісь риси, там, ну, оздоблення хат, я не знаю, якісь там садочки, багато хто говорить, там ідеш там, якимось тайгою, бачиш будинок, якщо в ньому є садок якийсь і городик, значить
Ну, я такий, от, коли запитують, я говорю, в селі Київка Приморського району. І що Київка, да.
Київка.
Там Чернігівка, Київка, там Добровеличківка, тобто звідки люди переселялися, е, так називали.
Це добровільні переселенці були переважно?
От. <clears throat> Ну, це в тисяча вісімсот десятому році почалось, тисяча вісімсот шостому, там, от, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, під час цього, під час Столипінських реформ.
Угу.
От. Ні, в тисяча дев'ятсот п'ятому почалось, да.
Так, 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 це
От, в тисяча дев'ятсот п'ятому, і там тривало, поки Столипін не загинув. От. Е, переселялися добровільно. От, звичайно, там великий процент переселенців з, з армії, Української повстанської армії і так далі. Але ті переселялися ще в той час. І от я йду по Київці, бачу біла хата, квітів багато. Видно зразу, що українка живе. Привітався з жінкою. От, вона теж українською мовою говорить: добрий день. Я говорю, а ви давно приїхали з України? Та ні, мої ще батьки приїхали, предки. От, говорю, я вже в третьому поколінні. Говорю, так гарно українською мовою розмовляєте. Ну, вона так через плече подивилась, говорить, ну що ж я по-німецьки повинна розмовляти, чи що? Тобто абсолютно люди ті старі, і от Шевченко, Острівне він згадує, село Острівне, коли його везли з Санкт-Петербурга в Оренбург. І він пише, що в Острівному він почув, як розмовляють українською мовою, все. Ну так склалося, що ми заїхали десь чотири години ранку туди, от, годину десь побули. Ще тільки сонце ледь-ледь червоніть почало на сході, те місце, де сонце сходитиме. І жінки гнали корів, так ратиці скриплять, ще корів не видно, а в темноті ратиці скриплять. Да. От. І дівчата такі, молоді жінки дві, і дівчата такі років по шістнадцять. От. Я привітався по-українськи, з них двоє заговорили українською мовою. Говорю, у вас є в селі українці? От. Говорю, багато є. От. А чим вони відрізняються? Ну, всі розмовляють українською мовою. А ще чим? Ми не могли так, так було, що ми не могли дочекатись ранку, і музею там немає. Але от. Я говорю, а чим от ще? От. Ну, говорять, вони співають пісні на весіллях, і як помирають, просять, щоб поклали український рушник в труну. Ну, такі от короткі деталі, ще коли Шевченко там був, і е,
до цього часу збереглося.
Ну, очевидно, об'їздивши в Україну і весь майже світ, ви склали собі певне уявлення, що таке Україна єдина.
Ви знаєте, нічого б, ну, світ я весь не об'їздив, а чимало <laughs> от, частин е, на планеті нашій, яка називається Земля. Ви знаєте, якби не було України, все це розпалося б одразу, за межами України. Все тримає материкова Україна. І оце те, що ми перейшли в інший стан, починаючи з першого дня Майдану і до сьогоднішнього дня. От. І ми виживемо, і повинні вижити. Тоді українці за межами України будуть залишатися століттями українцями. Просто вони будуть вічно. Так як коли, якщо Україна, не дай Господь, загине, зникне, а так багато держав зникло з планети Земля, все перестане існувати. Тому на нас відповідальність лежить і за тих українців, які за межами України, і українці це розуміють, скільки вони допомоги давали Майдану і сюди. Із Португалії, з Іспанії, з Італії, з Греції, ну, практично з усіх країн світу.
Все. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був журналіст і мандрівник Микола Хрієнко. На все добре.